Гостьове кафе.
Отже, ми раді вам представити Мар'яну Кобелю. Вона у нас експертка з грантів. Сьогодні вона мала захід, зустріч із підприємцями Чернівецької області, Чернівців. Говорили про те, як залучити більше коштів для свого підприємницького блага. Вона у нас також керівниця Центру розвитку «ЧАС ЗМІН». Спасибі, пані Мар'яна, що завітала до нас в гості.
Вітаю, завжди відгукуюся на запрошення, адже ще й в Чернівцях, моє рідне місто. Зазвичай так подорожуємо по всією Україною, але сьогодні маємо нагоду поспілкуватися з чернівчанами. Так, повернулася буквально щойно з тренінгу, мала дуже класний кейс з місцевими підприємцями, дала багато інформації, зацікавила, ну, буде діло з того.
Зацікавте і нас, розкажіть, як загалом відбувся цей тренінг.
Ну, тренінг зазвичай динамічно, феєрично, тому що цікава інформація, корисна і затребувана. Велика кількість учасників прийшли з одним єдиним запитом.
Як залучити гранти?
Хочемо гранти, хочемо альтернативні кошти, які не потрібно повертати. Як їх отримати?
О, це найцікавіше. До речі, якого, відповідно, рівня були підприємці? Яка кількість з них маленькі, починаючі ФОПи, яка кількість з них вже таких міцно стоячих на ногах, але яким також хочеться рухатись вперед?
А різні були. Були навіть ті, в кого немає ще ФОПа, немає бізнесу, але дуже би хотіли відкрити власну справу. Таких було також декілька представників. В основному це мікро був бізнес, малий та середній бізнес. Власне, ті представники, для кого і є грантові кошти, тому що в Україні гранти є для представників малого, середнього, ну і мікробізнесу. Якщо так зрозуміліше було б нашим глядачам, це підприємства, в яких працевлаштовано до 249 осіб на підприємстві і річний дохід яких не перевищує 50 мільйонів євро. Отже, всі-всі-всі маємо можливість отримати гранти дуже швидко, і вже через місяць можна ними скористатися.
Як правильно написати оцю заяву, аби отримати грант? Подати заявку?
Чомусь всі думають, що найосновніше – це написати заявку. Скажу вам, що я також довгий час так думала, буквально до недавна, що найскладніше – це розробити якісно аплікаційний пакет документів. Але зробила такий висновок, що процес залучення грантових ресурсів складається з трьох таких основоположних кроків. Перший крок – це знайти актуальний конкурс, тому що їх є, ну, направду, сотні і тисячі. А по-друге, це адаптувати свою ідею під конкретного грантодавця з його потребами, пріоритетами, цілями і так далі.
Ну і третє – це, власне, розробити грантовий проєкт. Так от, всі думають, що найскладніше розробити. Ні, скажу вам, що якщо, наприклад, навчатися в нашій онлайн-школі з написання грантових проєктів, то цій майстерності можна навчитися буквально за місяць часу, нічого складного, але треба постаратися. А от щоб адаптувати свою ідею під пріоритети грантодавця, ось це задачка з зірочкою, як то кажуть. Тому, власне, ніякий крок з цих трьох не варто ігнорувати, тому що від успішності на кожному етапі залежить, виграєте ви в грантовому конкурсі, отримаєте фінансування чи ні.
Багато було охочих сьогодні, так, дізнатися більше.
Я одразу хотів спитатися про основне, про гроші, про цифри.
Так?
Які, власне, рамки від і до?
Ой, тут можна говорити про грантове фінансування від мінімального 150 тисяч гривень можна отримати буквально ось-ось вже-вже-вже. Ну і вище, вище аж до кількох мільйонів євро, якщо мова йде про якісь інноваційні проєкти, які мають перспективу масштабуватися на європейський ринок і в які цікаво вкладати кошти, наприклад, Європейській комісії.
До речі, хто переважно грантодавець?
Грантодавці різні, є міжнародні донори, є національні фонди, програми, є кошти походженням Європейської комісії. До речі, це один з найбільших грантодавців і найсерйозніших таких за всіма критеріями, так? От, власне, в таких програмах Європейської комісії можна отримати мільйони євро. Але те, що з найреальнішого, найчастіше, чим користуються наші українці, мешканці України, це гранти програми «Є робота» на відкриття власної справи, наприклад, 250 тисяч гривень, або якщо ви є ветераном або дружиною, ну, другим з подружжя ветеранів, так, можна отримати 500 тисяч гривень. Якщо є статус учасника бойових дій, можна отримати мільйон гривень. Ну і далі вище, вище, якщо ви представник виробничої сфери, щось виробляєте, то ви можете отримати фінансування 8 мільйонів, 6 мільйонів і вище. Якщо ви представник агросфери, ну там взагалі десятками мільйонів можна рахувати, 18 і 36 мільйонів були в цьому році конкурси. Абсолютно різні.
Давайте ми деяке роз'яснення дамо, в чому логіка. Та? Як я собі розумію, Європейський Союз, маючи кошти, та вкладає в Україну для того, щоб Україна ставала самостійнішою, міцнішою і не треба було витрачати більше грошей платників податків країн з Європи та, на підтримку України, щоб ми могли самі собі заробляти. Це перше. І по-друге, щоб плюс якась вигода була для Європейського Союзу. Ну, та, всі прекрасно розуміють бізнес, це добре для всіх. Що європейським, ну, інвесторам, скажімо так,
Грантодавцям.
грантодавцям, та трошки інша історія. Що їм цікаво в Україні? Аграрну сферу ми згадали, щось...
Угу. Так, питання цілком зрозуміле, і воно логічно у всіх виникає.
Це купи-продай, чи все-таки якась технологічність, якесь виробництво і переробка і так далі. От, ну, на що вони дивляться прям з вогником в очах?
Угу. <laughs> Знаєте, на всіх заходах, абсолютно на всіх мене запитують: Мар'яно, ну ви ж говорите, що гранти – це безповоротні кошти, безоплатні кошти. Ну не може бути так, що нас підтримують просто так, за красиві оченята чи що? Я кажу, ні, звичайно. Але так, це кошти безповоротні. Ми платимо іншою валютою. Направду, інша валюта – це або соціальний ефект, або економічний ефект, або екологічний ефект. Три валюти, якими ми повертаємо грантові кошти. До прикладу, нам міжнародні партнери дали ресурс на запровадження в Україні на рівні всеукраїнському програми «Є робота». Всі про неї чули, буде простіше на ній демонструвати. Ці кошти надаються в грантовому вигляді усім, хто хоче або створити бізнес, або розвивати бізнес. А є різні напрямки по переробній галузі, є просто будь-який бізнес. Так от, в назві вже вшито «Є робота». Значить, кошти нам дали для того, щоб так ми розвивалися, але нас попросили, будь ласка, створіть робочі місця, нехай також комусь буде від цього корисно.
Працюйте.
Так, працюйте, сплачуйте податки, наповнюйте бюджет, зміцнюйте економіку, вигравайте війну. <laughs> Тобто це така допомога. Інший фокус уваги, який бізнес більше підтримують. Ви назвали вже «Купи-продай», є бізнес-послуги, є бізнес-виробництво, переробка, так? Так ось з ось цих, що ви назвали, найбільше підтримують, звичайно, переробну галузь. Чому? Поясню. Цивілізовані країни, де міцна економіка, частка переробної галузі в ВВП досить таки значна, більше 20%, якщо мені пам'ять не зраджує, по останнім дослідженням. А в Україні значно нижче. Так от зібралися мудрі мужі на рівні уряду і подумали, що нам потрібно розвивати переробну галузь. А як це робити? В тому числі вкладанням грантових ресурсів. І міжнародні партнери нам також в цьому допомагають. Тому за останній рік для переробної галузі, а я уточню, переробкою вважається все виробництво, дають шалені кошти. Це 8 мільйонів від держави, а в рамках програми «Є робота». Один грант 8 мільйонів може бути. Це може бути від USAID підтримка на 150 тисяч умовних одиниць. Це може бути також від USAID підтримка для агросфери. До речі, про агросферу також в пріоритеті. Чому? Ну, в пріоритеті переробка агросфери, тому що знаєте, що закриті кордони, не вивозимо, а нам потрібно тут все переробляти, створювати свій продукт, додану вартість якомога вищою робити, наповнювати бюджет, зміцнювати економіку, вигравати війну. Все, власне, чому нас підтримують? Відповідь проста.
Все цілком логічно, все зрозуміло. Тепер давайте до практичних кроків. Можливо, зараз нас чує хтось із підприємців, які не були на вашому заході. Куди дзвонити, куди писати?
Звичайно, що процес аплікування, це так називається процес подачі на участь у грантовому конкурсі, він починається з пошуку актуального конкурсу. Щоб знайти актуальний конкурс, є два шляхи. Або моніторити сайти кожного фонду, кожної програми, коли ж там відкриється конкурс, а вони, ну, деякі досить короткострокові, можна і не встигнути. Це досить таки трудоємкий, трудозатратний час, процес, так, і часу на це багато потрібно. Але для цього я розробила зі своєю командою платформу, називається «ЧАС ЗМІН», це на сайті Центр розвитку «ЧАС ЗМІН», платформа «Гранти 2023». І наша велика команда кожного дня і навіть вночі збирає з усієї планети <laughs> усілякі актуальні для України конкурси, в тому числі, я не перебільшую, тому що нас підтримує весь цивілізований світ з будь-якого куточка нашої планети. Тому інформація про гранти з'являється своєчасно в рубриці «Гранти 2023» на сайті Центр розвитку «ЧАС ЗМІН». Все в одному місці. Заходьте, дивіться, користуйтеся безкоштовно, безоплатно, будь ласка. Ну, а хто дуже любить візуальний контент, я створила YouTube-канал «ЧАС ЗМІН», називається. На ньому я розміщую інформацію про актуальні конкурси, запрошую представників фондів розповісти про актуальні конкурси. Ну і ще, коли в мене є час і натхнення, я розміщую інструкції, як написати якісно грантову заявку, таким чином, щоб експерти її підтримали. Щоб в мене був гарний настрій розміщувати такий корисний контент. Запрошую підписатися на канал, користуватися. Я бачу, що це комусь потрібно, і це мене надихає. А направду інформація унікальна на цьому каналі. Хто зайде...
Там якісь секретики є?
Звичайно, секретики. Ви ж мене коли представляли, я мала би додати, що я була експерткою кілька років в фондах і в програмах, оцінювала заявки. Я точно знаю, від чого залежить успіх, тому що я оцінювала, також від моїх балів залежало, підтримують фінансовими ресурсами альтернативними чи ні. Ці секрети я розміщую на YouTube-каналі «ЧАС ЗМІН».
Давайте поговоримо про успішні кейси, тому що ми вже доволі багато поговорили.
Давайте.
Як воно відбувалося вже за цей час, відколи ви працюєте?
Як відбувалося що? Становлення?
Ну, давайте вже пройдемося якоюсь стежкою. До вас звернулися, ви допомогли, люди отримали стільки-то, настільки-то їм стало класно.
Угу. Окей, зрозуміло. Питання зрозуміло. Якщо мене слухають чернівчани, а вони мене слухають, можливо, хтось пригадає, що був на одному з телеканалів регіональних телепроєкт «ЧАС ЗМІН». Так ось це мій авторський телепроєкт, який я започаткувала, запрошувала туди політиків, експертів різного гатунку. І в якийсь момент мені в цій аудиторії стало нудно, і я захотіла залучати Експертів європейського рівня, якраз на крилах децентралізації це було тоді. Коли я прийшла до топ-менеджменту каналу, кажу, дайте мені ресурс, мені потрібно на цей проєкт. Ну, грошей немає, ти ж комерційний директор, щось придумай. Ну, щось придумати в комерції я не змогла, тому що, ну, у всьому є своя стеля, так? Але мені хтось нашепнув, ой, а є ж гранти для медіа в тому числі. Ну, я така наполеглива завжди була. Сіла з помічником Google, знайшла відповідний конкурс, на щастя, тоді був відкритий, і дуже довго над ним працювала, написала грантову заявку, надіслала, забула вже й про те, і через кілька місяців мені приходить лист: вітаємо, ваш проєкт рекомендований до підписання грантової угоди. Я була на сьомому небі від щастя. Звичайно, позаду виросли крила. Я повірила, що гранти – це реально, гранти – це легко, гранти просто під ногами, за ними потрібно тільки нагнутися. І я почала писати всім-всім-всім, кому хочеш напишу, ну давай. Мені було цікаво, я така була тоді в азарті. Багато хто отримував зі мною фінансування, були відмови, тому що на виграш гранту багато факторів впливає, ділова репутація, наприклад, так. Так от, оці кейси успішні і неуспішні мене привели до конкурсного відбору експертів в тоді створеному Українському культурному фонді. І мене обрали. Я почала експертувати заявки. Звичайно, що я вже подивилася на грантову заявку з іншого боку. Я вже знаю, від чого залежить виграш. Тоді знову ж таки писала, писала, писала на замовлення, а потім сказала: стоп, ти можеш капіталізувати ці знання. І з тих пір почалося будівництво консалтингової компанії під назвою «Центр розвитку ЧАС ЗМІН». І сьогодні, направду, вона в Україні номер 1 в консалтингу з грантів. Ми надаємо абсолютно різні послуги. Ми допомагаємо, як навчитися шукати конкурси, ми допомагаємо писати, ми пишемо на замовлення. В нас департамент понад 30 фахівців, які кожного дня пишуть заявки. Є запит на гранти.
Ви про Чернівецький, а як вам співпраця з Чернівецьким департаментом розвитку, та так називається, ви не співпрацювали?
Ми співпрацюємо фактично з усіма органами місцевого самоврядування по всій Україні. Це завжди ефективно, тому що орган місцевого самоврядування, він може зібрати аудиторію на корисні заходи як з громадського сектору, так і з бізнесу, з одного боку. З іншого боку, сьогодні до мене дівчинка підійшла з міської ради, каже, ви мене не пам'ятаєте, але я вас навчалася в 22-му році, ви мене навчили писати гранти, а тепер я пишу транскордонні програми, я прийшла з вами сфотографуватися. Я кажу, так це ж класно. Так от органи місцевого самоврядування, вони також аплікуються, подаються на участь у грантових конкурсах. І буквально незабаром на наступному тижні вийде моє інтерв'ю з представниками GIZ про великі гранти на розбудову України. Тобто це великі на будівництво гранти. Це гранти для органів місцевого самоврядування в тому числі. Тому, звичайно, що співпраця в нас не тільки з бізнесом виключно, з різних боків. І органи місцевого самоврядування, і органи виконавчої влади, і громадськість, і навчальні заклади абсолютно з різних сторін. Скажу вам навіть більше, що Буквально влітку мене запросили розробити посібник, який на сьогоднішній день розміщений на сайті Міністерства економіки України. Це посібник, за яким ветерани та члени їх родин готують грантові заявки на участь у грантових конкурсах і грантових програмах. Цей посібник, до речі, в нас є також на сайті в рубриці «Наші видання» безкоштовно, будь ласка, користуйтеся, передавайте своїм знайомим. Тобто співпраця з різних боків, по вертикалі, виконавчі органи влади, органи місцевого самоврядування, бізнес, громадськість. Всім є гранти і всі хочуть їх отримувати.
До речі, давайте ще раз детальніше ми пройдемося по темі військовослужбовців, які хочуть соціалізуватися таким чином, започаткувавши свій власний бізнес.
Угу.
Наскільки зараз грантодавці європейські до подібних кейсів ставляться лояльно?
Від початку повномасштабного вторгнення агресора на територію України актуалізувалися програми, в рамках яких ветерани мають можливість отримати грантове фінансування. Ці програми мають місце як на національному рівні, наприклад, програма «Є робота» має окремий напрямок гранти для ветеранів та членів їх родин. Ще був створений Український ветеранський фонд, наш український, який надає фінансування як для представників громадського сектору, тобто громадським організаціям, які працюють на захист ветеранів, так і бізнесу ветеранському. Я точно знаю, що в наступному році, в 24-му, буде ще більше грантових можливостей для ветеранів, тому що, причина очевидна. Цієї аудиторії цільової грантової стає все більше і більше, і їм потрібна підтримка всестороння. І грантодавці про це знають, усвідомлюють, таким чином спрямовують нам кошти. І ще я би хотіла зауважити, ви запитали, як ставляться наші міжнародні партнери. Звичайно, що позитивно, але так, щоб ми зараз знайшли відкритий грантовий конкурс для українських ветеранів десь в міжнародних фондах і міжнародних організаціях, то радше ні. Але це не значить, що ці кошти не містяться, їхні кошти не містяться в наших великих грантових програмах для ветеранів.
Для ветеранів.
Тобто кошти, які надходять до програми «Є робота», вони надходять від міжнародних партнерів. Ну, тому що в одній гривні українській на сьогоднішній день 68 копійок – це міжнародна технічна допомога. Все.
Красива математика.
Все цілком логічно. Так, все цілком логічно. Дорогі підприємці, дорогі ті, хто лишень оце подумає розпочати свою власну справу, візьміть собі до уваги. В західному світі, цивілізованому, який гарно і чесно працює, грошей на інвестиції, на те, щоб робити цими грошима добрі справи, вистачає. Головне правильно попросити.
Правильно, попросити – це ключове. Так ніби ви знали, що я викладаю в нашій онлайн-школі з написання грантових проєктів «ЧАС ЗМІН». Звичайно.
Не соромтеся, не бійтеся, пробуйте, стукайте і обов'язково хай вам вдасться отримати те, чого прагнете, отримати хороший грант.
Це реально. Я ще раз повторюся, гранти – це кошти, які лежать під ногами. Потрібно лише просто нагнутися і їх взяти.
А іноді навіть і нагинатися не потрібно, їх готові віддати в руку, просто потрібно розкрити долоньку. Спасибі велике вам. Спасибі.
Дякую за запрошення.
У нас в гостях була Мар'яна Кобеля, провідна експертка з грантів, керівниця Центру розвитку «ЧАС ЗМІН». Наша розмова буде за кілька секунд збережена на нашій сторінці у Facebook, facebook.com/radio10.ua. Підписуйтесь, проходьте, контактуйте з пані Мар'яною і хай до вас полетять долари, євро.
Безповоротні. <laughs>
Безповоротно, та, що найважливіше. Спасибі велике.
Дякуємо вам.
Успіхів!
Дякую вам.
Гостьове кафе.